Пережила удар шахеда по будинку на Київщині і 9 днів на хвилиночку чекала, допоки її знайдуть під завалами. Ось фото цієї кішечки. Господарка її розповіла, ворожий дрон влучив в спальню, де під час атаки ховалася кицька. В чотирилапої опалені вуса, шерсть і, ймовірно, є пневмонія. Однак тваринка жива.
Ну, бачите, як кажуть, в кішок 9 життів. В Тернополі виявили тіла двох людей, які раніше вважалися безвісти зниклими. Кількість загиблих зросла до 38, повідомляє місцева поліція. Серед загиблих 8 дітей. Ще троє дорослих досі вважаються зниклими безвісти. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, що 19 листопада ворог завдав удару по багатоповерхівці в Тернополі, внаслідок чого постраждали щонайменше 94 людини. І от бачимо, що вже 38 загиблих.
На Росії розбився літак Ан-22 з військовими. Як пишуть рашистські пабліки, належав він ворожому Міністерству оборони. На борту було 7 окупантів. Судно злетіло не в той бік в Івановській області, неподалік Москви. Це. Як пише «Комерсант» рашистський, цей літак був в експлуатації більше 50 років. Борт почав розвалюватися ще у повітрі. Його уламки впали у водосховище в Івановській області.
І розроблений у 60-х роках минулого століття військово-транспортний літак Ан-22 «Антей» призначений для перевезення важких і великогабаритних вантажів як цивільного, так і військового призначення, танків, бронетехніки, десанту, великих конструкцій, наприклад, турбін тощо. Особливість «Антея» в доставці так званих негабаритних вантажів на великій відстані. Завдяки просторому вантажному відсіку він єдиний літак у світі, здатний сідати на ґрунтові аеродроми. Антей сьогодні залишається найбільшим турбогвинтовим транспортником в світі. Загалом було випущено 68 цих літаків. В робочому стані на сьогодні залишилося до 5 бортів, повідомляє The Aviationist. Ось так.
РФ експлуатує Антей не від хорошого життя. При усіх його перевагах це вчорашній день світової авіації, адже в умовах західних санкцій Російська Федерація продовжує використовувати от застарілу техніку. Якщо її стан геть не відповідає граничним вимогам, її переводять у ту частину повітряних суден, які розбирають на запчастини. Літаковий канібалізм – це поширена практика продовження життя техніці на Ерефії, але не випадково, що з нею трапляються отакі от від'ємні злети, як з Антеєм в Івановській області.
Видання «Комерсант» стверджує, це був останній літак Ан-22 у складі повітряного флоту Федерації. А за даними видання Moscow Times, від початку року в Росії зафіксовано близько 60 авіаінцидентів з повітряним флотом, тобто технічних несправностей, аварій, екстрених посадок та катастроф. Зокрема, у липні розбився пасажирський Ан-24, який здійснював рейс Хабаровськ-Тинда.